Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 11 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. Всі об'єкти Теплоенерго, Жилсервіс Дніпро та Коменергосервісу працюють у звичному режимі. КП «Теплоенерго» сьогодні проведе пусконалагоджувальні роботи генератора на одній з районних котелень. Від неї забезпечують близько 180 будинків. Аварійні бригади Жилсервісу Дніпро працюють на пориві трубопроводу по проспекту Поля, 117. Там тимчасово вимкнено опалення. Протягом дня аварію ліквідують. У штатному режимі працюють всі підвищувальні насосні станції. Аварійні бригади Дніпроводоканалу ні на мить не припиняють працювати. Сьогодні комунальники виконують аварійно-відновлювальні роботи на декількох об'єктах із залученням спецтехніки. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишити свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Правоохоронці розшукують 50-річного чоловіка, який вчиняв розпутні дії стосовно 8-річної доньки своєї співмешканки. Коли нікого не було вдома, розбещував дівчинку. Наразі за нею працюють психологи. За минулу добу правоохоронці отримали одне повідомлення про замінування будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації. Невідомі надіслали на електронну адресу кол-центру СБУ листа з погрозами про вибухівку. Поліцейські обстежили приміщення, втім небезпечних предметів не виявили. А в Новокайдацькому районі внаслідок детонації саморобного пристрою травмувався дніпрянин. Він знайшов предмет на дворі і коли вдома на кухні взяв його до рук, той рвонув. Чоловік дістав травму ока. Надзвичайники за минулу добу здійснили 6 виїздів. Два з них були пов'язані з повідомленням про пожежі. І за минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по станції Дніпро надійшло майже 600 викликів. І в місті народилось 14 малят, 6 дівчаток та 8 хлопчиків.
Двічі за ніч Нікопольський район зазнав ворожих атак. Росіяни накрили ураганами та важкою артилерією Покровську громаду та Нікополь. Випустили понад два десятки снарядів.
Зараз рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Російські окупанти продовжують зазнавати втрат у живій силі та військовій техніці. Про це йдеться в ранковому зверненні Генштабу.
Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 31 грудня живої сили та військової техніки противника в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати противника склали близько 500 військовослужбовців пораненими та загиблими. 1 січня 2023 року підрозділами Сил оборони України здійснено вогневе ураження особового складу російських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області. Кількість втрат ворога уточнюється.
Чисте місто. Дніпро прибирають після новорічного свята. На вулицях працюють понад 30 сміттєвозів. Готові комунальні служби вивозити і ялинки, які незабаром почнуть викидати містяни. За роботою прибиральників спостерігала наша знімальна група.
Мы работаем, как говорится, круглые сутки, для нас нет выходных, проходных. Сейчас праздники, большое количество людей находится дома, понятно, что святкують свята, Новий рік, Різдво, все зрозуміло. Мы работаем в усиленном режиме. Я могу ответственно заявить, что за все 10 месяцев войны у нас всего было 2 дня, когда выходило там порядка 25-27 машин. Это было связано с топливом и с ремонтом. Все остальные дни от 30 до 35 машин работает на линии ежедневно.
Нові кадри для дніпровського метрополітену. Спеціалістів запрошують стати частиною команди, яка щодня дбає про безперешкодний та безпечний рух пасажирів у метро.
Здравствуйте, диспетчер. Поднимите, пожалуйста, эскалатор наверх.
Здесь я работаю уже как полгода, и мне очень нравится моя профессия, это моя специальность, я в ней уже работаю около 3 лет. Как я устроилась, я позвонила, мне предоставили работу. Наша работа важна в данном предприятии, так как мы обслуживаем рельсовые пути, то мы осуществляем безопасное движение пассажиров.
Метрополитен по-прежнему нуждается в таких остродефицитных специальностях, как слесарь-ремонтник, путейцы, тоннельщики, газоэлектросварщики. Эти люди обеспечивают прежде всего безопасность пассажиров, которые пользуются метрополитеном. У каждой профессии, специальности людей, которые здесь работают, есть определенные задачи, которые не просто надо выполнять, их необходимо выполнять каждый день. Без этого движения просто не будет в метрополитене.
Місія World Central Kitchen з перших днів повномасштабної війни працює в Україні. Фонд готує понад 350 порцій гарячої їжі щодня для переселенців та людей з прифронтових територій. Працює фонд і у Дніпрі. Він забезпечує харчуванням шелтери, видає продуктові набори переселенцям, співпрацює з ресторанами, аби люди могли отримати безкоштовні гарячі обіди.
Вот пришла на разведку, я даже думала, что я, может, брать не буду, но смотрю, тут очереди нет. Спасибо большое.
От знакомых узнала. Они тут все встречаются часто. И спасибо фондам помогают. Так что людям не дают с голоду умереть, во всяком случае.
Каждый день мы кушаем что-то новенькое, ну, там, супы, каши, ну, разное, различные мясо и котлеты бывают.
Щоб не боялись уколів і крапельниць, у Дніпровській лікарні працюють незвичні медики. До дитячого відділення вони приходять у яскравих костюмах із укулеле і песиком на колесах. Важкохворим малюкам вони проводять у палаті по кілька місяців. Вони допомагають забути про біль і відчути дитинство.
Смотреть, пожалуйста. Мандаринка, что вы здесь видите, скажите, пожалуйста.
Температура комнатная. Здрасте.
Добрый вечер.
А к вам можно?
Я была таким творческим ребенком, мне нравилось и петь, и играть, и рисовать. И я думала, если бы была такая профессия, чтобы там это все можно было реализовать.
Подносите, пожалуйста. Можно. Призывайте. Ой, слушайте, я перепутал, простите, пожалуйста. Не то дал. Простите, пожалуйста. Раза.
Три раза ха-ха, потом два раза хи-хи.
Ха-ха. Один раз хотя бы, хорошо?
Печать ставим.
Поставьте, пожалуйста.
Та-ра-ра-ра-ра-ра. Готово. Не забудьте, каждое утро.
Держите, пожалуйста. Держите, пожалуйста.
І спілкуючись з клоунами-лікарями, це як такий маленький світ, де вони забувають про травму.
В общем, если на вас нападут комары, мухи, вы сразу защищаете.
Попробуйте, пожалуйста.
Защищаться!
Каждый урок что-то, характер, походка, голос, работа с куклой, шарики, и все это мы будем прорабатывать.
Артем Курбатов став одним із трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем з хлопцями і дівчатами важко тренувались, аби досягти результату. Деталі у сюжеті.
У Дніпрі живе чемпіон світу з карате. Артем Курбатов став одним з трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем з хлопцями і дівчатами важко тренувались, аби досягти результату.
Ну, я не ожидал такого результата, можно сказать, даже. Я когда уже медаль первую завоевал, как-то прям аж настроение зарядился.
Він каже, що в момент, коли стояв з прапором України, на очі навертались сльози.
Это очень приятно. Ты становишься на пьедестал, тебе вешают медаль, тебе дают флаг. Ты смотришь, рядом стоят тоже с флагами разными. Как-то прям, ну, очень так, ну, совсем по-другому. На чемпионате Украины тебе флаг не дают, потому что ты уже в Украине находишься. А тут прям, ну, очень интересно.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о 12-й годині. Разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.